Доброго ранку, вітаю вас. Відчуйте вібрацію один, два, три, яка вібрація вам більше відгукнулася. І зараз ми попросимо, щоб нам дали підказку на сьогоднішній день. У нас сьогодні переддень великого порталу. Завтра у нас дуже такий знаковий портал дванадцять дванадцять. Це ніби відкриваються такі портальні ворота, і ці портальні ворота будуть відкриті до двадцять другого дванадцятого. А це дуже важливий період. У нас з вами завтра навіть прямий ефір по страхах, в загальному по страхах, які є всі страхи людей, і, зокрема, по страхах спілкування із духовними наставниками. Отже, відчуйте, будь ласка, цю вібрацію, яка вібрація вас запросила три, два, один, і зараз ми запитаємо. Вау, у нас всі три нові кода, представляєте? Значить, все добре. Ну, у нас взагалі все добре. Отже, для вібрації, для вібрації цифри один, а, знаєте, тут такий код для вас. А, дивіться, тут ніби дівчина, вона знаходиться в такому світі, а попереду є значно кращий світ. Для вібрації цифри один тут йдеться про те, щоб ви йшли за своєю мрією, за своїми думками, ті, які підказує вам ваше вище я, і щоб ви все ж таки проклали новий шлях для себе. Тобто, напевно, це також стосується передня порталу. Прокладений новий шлях – це чітка мета, чіткий намір, візуалізація, маніфестація і проживання емоцій. І оцей новий план вас, він вас е, приведе до лідерських ваших якостей, які вже знаходяться у вас. Ці лідерські якості, вони по природі вже знаходяться у вас. І вам потрібно просто бути лідером, яким ви і народилися бути, стати тим лідером, повірити у себе і прокласти для себе нову дорогу. Тобто е, не зупинятися, не тормозити свій шлях, а навпаки йти вперед і робити дію, тому що без дії не буде ніякого результату. Е, пам'ятайте, що будь-які знання, які ви отримуєте, але не застосовуєте їх в дії, це мертва вага, це мертвий груз, він не потрібний. Ви просто набираєте, набираєте, у вас створиться такий, знаєте, інформативний блок від мільйон кількості інформації, але ви її не використовуєте не те, що для людей інших. Питання не в інших людях, а не використовуєте навіть для себе. Коли ви отримуєте нові знання, ці знання в першу чергу потрібні вам, використати для себе. Не ми, ми дізнаємося нові знання і думаємо, о, як ми їх застосуємо до других людей. Ні, це не працює. Нові знання, які ви отримуєте, вам потрібно застосувати спочатку до себе, тільки до себе. Коли ви їх до себе застосовуєте, тоді ви маєте ключі поділитися з другими людьми. Якщо ви просто, ми прочитаємо книгу і перекажемо її, але в житті не застосуємо жоден той принцип, який буде викладений у книзі, ну це про псевдо, це не про справжній духовний шлях, це про псевдо. Це моя власна думка. А для вібрації цифри два до вас прийшло неймовірний світловий код космічного серця. Подивіться, яке прекрасне космічне серце.
Це для вібрації цифри два. Подивіться, який красивий код космічного серця. І цей код, ви знаєте, це про відданість, про відданість своєму шляху, про вашу силу. І, знаєте, це таке прохання, щоб ви все ж таки зробили своє життя таким не те, що відданим, а щасливим, щоб ви наповнили своє життя молитвою. А що таке молитва? Це чиста енергія, це світло, це енергія любові. І ось це космічне серце, воно сьогодні допоможе вам наповнити своє життя молитвою, благодатною енергією і просто а, відкрити ваш потенціал, вищий божественний потенціал, яким ви наділені. І це надзвичайно гарний код для вас сьогодні, код самого космічного серця, коли він з вами. Отже, для вібрації цифри три для вас прийшов такий світловий код, який називається код заземлення. Бачите, цей світловий код заземлення, тут, знаєте, таке відчуття, що ви, так як ви зіркова душа, то вам все ж таки потрібно навчитися бути людиною, жити тут у матерії і зрозуміти ці закони матерії. А, тому що ви і не від цього світу. Більшість зіркових душ, вони не створені на землі. Але так як ви тут перебуваєте, для вас, для вібрації цифри три, для вас дуже важливо все ж таки прожити досвід людини, навчитися бути людиною, тому що людина створена за подобою Творця. І а, що це означає? Це означає те, що всі уроки, які проходите ви тут на землі, проходить Творець разом із вами. І вам відкриється новий світ, нові можливості, коли ви навчитеся і просто довіритеся тому, що ви зараз людина, ви в цьому втілі. Тобто це, знаєте, відділення себе від якихось таких мрій, а, а все ж таки проживання досвіду, дозволити своїй душі прожити досвід людини в людській подобі, тому що душа, вона проживає досвід у цьому фізичному тілі. І для вібрації цифри три це заземлення тут потрібно, цей досвід вашої душі потрібен. Заземлитися — це не означає наїстися хліба чи там ще чогось. Це не означає це. Заземлитися — це означає відчути зв'язок із землею і зрозуміти, що ви знаходитеся на землі, а ви знаходитеся в цій мірності, в цій плотності, і ваше тіло плотне. І таким чином вам потрібно навчитися жити в цьому тілі і на цій землі без дорікань, без осудження, без програми жертви, а просто жити і насолоджуватися те, що ви є людиною. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.